Друга половина грудня – найтемніша пора року. Ще важче нам отримувати світло всередині та зовні через напади пекельного сусіда.
Російські ракетні удари по об'єктах енергетики намагаються занурити Україну у пітьму. Але ми відновлюємось, опираємось, ми боремось за наше світло.
Про блекаутні перспективи і темпи відновлення об'єктів інфраструктури наші журналісти розпитали енергетиків.
Чергова серія війни росіян зі світлом. В Україні знову блекаути. Відключення, щоправда, нетривалі.
Темнота, вона грузить, настрій сумний.
Це якраз оцей, знаєте, оптимістичний сценарій поки що рухається.
Скільки він триватиме? Які перспективи відновлення цілодобового електропостачання?
Відключення світла є. Буває, графік дотримується, буває, не дотримується. Але ми розуміємо, що стан в країні такий. Це незручно, боляче іноді, особливо коли є електроплита для приготування їжі.
Понад сотня ракет за кілька хвиль. На додачу дрони різного типу. І більшість російського залізяччя летить на українську енергетику.
Порушені знов-таки роботи підстанцій, відповідно, порушення робота АЕС, такого основного базового елементу, так який у нас є. Теплові електростанції, на жаль, вони фактично перестали виконувати маневрену роль в генерації, тобто, ну, в енергосистемі. Їх порозбивали, відремонтували мало, відремонтували там 40%, тобто, грубо кажучи, ну, десь 2,5 тисячі мегаватт.
Дмитро саме забезпечує їх генерацію. Чоловік – оператор теплоелектростанції. Об'єкт нині працює не на всю потужність. Його поступово відновлюють.
Сльози на очах набираються, тому що тут і мій батько працював все життя, і я більше другої роботи не знаю. Я зразу після інституту тут почав працювати.
Зараз ця робота – величезний ризик. Працювати доводиться і під російськими ракетами.
Страх, звісно, є в кожної людини. До цього не можна бути готовим якось. Ну, Дякуючи, що все нормально, і ти вже тоді дивишся, вже, що там робити далі. Ну, зразу нікого не посилаємо, тому що ніхто не знає, чи ще прильоти будуть, чи ще сидимо. Так, от за щити забігали, лягали там під панелі ці. Ну, а якщо не ми, то хто? Тут так, звісно, в мене теж є сім'я, які мене чекають. Ну, просто якщо ми всі звідси підемо, а сюди не прилетить ракета і воно обладнання поломиться, то це ж теж на наших плечах.
Ремонтна кампанія триває по всій країні. Фронт робіт величезний. Допомагають і партнери. 6 мільйонів євро на відновлення енергетики надала Данія. Багато європейських країн допомагають устаткуванням.
Ремонтують ці підстанції, які пошкоджені, це також якби час займає. В принципі, по прогнозу погоди не буде похолодання. Це якраз оцей, знаєте, оптимістичний сценарій поки що рухається. Плюс, я кажу, це все ще дуже, знаєте, вплинуло те, що була тепла осінь, в цілому тепла. І вересень, зрозуміло, там літо фактично було.
Втім, найкращою гарантією стабільного електропостачання залишається сильна ППО. Нині політичне керівництво країни разом з партнерами працює над її посиленням. Вже найближчим часом в Україну мають прибути додаткові системи протиповітряного захисту з Німеччини.